Темою «Сі Бризу дві тисячі шістнадцять» було проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. А метою навчань стало відпрацювання за стандартами провідних країн світу дій багатонаціональних штабів та сил під час планування і проведення міжнародної операції зі встановлення миру. За сценарієм, в умовній країні після стихійного лиха на фоні падіння економіки виникають сепаратистські рухи, що підтримуються ззовні. Для боротьби з ними керівництво держави звертається в Організацію Об'єднаних Націй з проханням провести міжнародну миротворчу місію. Враховуючи ці загрози, було відпрацьовано дії на морі, на суші та в повітрі щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави.
Навчання е, розширило і райони своє проведення. Традиційно воно проводилось в північно-західній частині Чорного моря і е, на полігоні Миколаївської області. Зараз ще до навчання е, залучені райони південної частини Одеської області.
Ці навчання стали одним з найбільш масштабних заходів міжнародного співробітництва не лише для військово-морських сил, а й в цілому для Збройних сил України.
Ми, враховуючи загрози, плануємо відпрацювати дії на морі, на березі та з повітря щодо встановлення конституційного ладу на умовній території умовної держави. Будуть проводитись е, заходи щодо ізоляції морського узбережжя, висадка десанту на парашутно-десантним способом та захоплення важливих об'єктів, утримання важливих об'єктів інфраструктури та виконання заходів щодо протидесантної оборони узбережжя.
Заступник керівника навчань від американської сторони, капітан другого рангу Кеннет Енгле, наголосив, що навчання серії «Сі Бриз» є дуже важливими, оскільки вони допомагають сторонам досягти взаємосумісності і збільшити безпеку у регіоні.
Sea Breeze is a very important exercise.
Навчання «Сі Бриз» є важливим заходом міжнародного співробітництва, який зміцнює регіональну безпеку та вже є п'ятнадцятим, які спільно проводять американські та українські сторони, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
It helps us to uh, improve our collective regional partnerships, enhance security in the Black Sea region, uh, build collective defense and cooperative security as we operate in a more uh, global economy, in a more global uh, military environment.
Американська сторона до цих навчань залучає два бойових кораблі, один із них – десантник.
На загальновійськовому полігоні «Широкий лан» відбулась урочиста церемонія підняття прапорів українсько-американського навчання «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять». Участь у ній взяли українські, американські, грузинські, молдавські та румунські військовослужбовці.
Перед проведенням активної фази навчань підрозділи країн-учасниць тренувалися злагоджено діяти як на морі, так і на суші та у повітрі. В ході морської фази екіпаж середнього десантного корабля Юрій Оліфіренко доставив у визначений район багатонаціональний десант морської піхоти та у взаємодії з іншими кораблями українських військово-морських сил на переході морем відпрацював ряд тренувань. У складі з'єднання українських військових кораблів український десантник в порту Очаків прийняв на борт багатонаціональний підрозділ морської піхоти. Військовослужбовці України, Молдови та Грузії з озброєнням та технікою вирушили до району Тендрівської коси, де необхідно було здійснити амфібійну десантну операцію. Взаємодіючи з армійською та морською авіацією, морпіхи провели висадку на острів, де протягом доби вдень і вночі відпрацьовувались різноманітні тактичні тренування. Окрім цього, на узбережжі острову морські піхотинці тренувалися завантажуватись на український десантний корабель та висаджуватись з нього. Така практика була першою в досвіді молдавських водіїв бойових хамерів. Завершивши тренування, екіпаж Юрія Оліфіренко з багатонаціональним підрозділом морської піхоти приєднався до з'єднання кораблів вітчизняних військово-морських сил. Взаємодіючи з вертольотами морської авіаційної бригади, українські військові моряки провели навчання з буксирування аварійного судна, протиповітряної та протипідводно-диверсійної оборони корабля, передачі твердих вантажів на ходу. Робота в морі проходила між екіпажами середнього десантного корабля, морського буксира «Корець», санітарного катеру «Сокаль», морського водолазного судна «Почаїв» та рейдового тральщика «Генічеськ». Усі елементи взаємодії відпрацьовувалися за стандартами НАТО.
Під час відпрацювання завдань екіпаж діяв впевнено, адже це було, ну, для екіпажу не вперше участь в Сі Бризі і взагалі у таких навчаннях по висадці десанту.
Напередодні проведення активної фази «Сі Бризу дві тисячі шістнадцять» фрегат Військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» відпрацював низку протичовнових тренувань з кораблями та субмаринами військово-морських сил країн-учасниць багатонаціональних навчань «Морський щит дві тисячі шістнадцять», які тривали біля румунських берегів. Флагман Військово-морських сил України з вертольотом Ка двадцять сім на борту провів спільні тренування типу «Пасікс». Загальна мета полягала у відпрацюванні взаємодії у складі багатонаціональних тактичних з'єднань відповідно до стандартів НАТО, підвищенні рівня взаємосумісності, а також у підготовці корабля до проведення самооцінки другого рівня в рамках концепції оперативних можливостей НАТО.
В цьому році ми також підтвердили спроможність фрегата «Гетьман Сагайдачний» щодо пошуку та стеження за підводними човнами. Дуже корисне навчання для військово-морських сил. Чому? Тому що В складі військово-морських сил на даний час немає підводних човнів, але противочовнова підготовка екіпажу кораблів повинна відпрацьовуватися.
Український фрегат разом з кораблями флотів інших країн-учасниць провів навчання з тактичного маневрування, супроводження важливого вантажу, протиповітряної та протикатерної оборони, відпрацював дії з перехоплення підозрілих суден та їх догляду, а також протичовнові дії.
Процес роботи з підводним човном був розділений на два етапи. В першому етапі ми працювали з, по підводному човну, коли знали його координати та місце знаходження, мали можливість безпосередньо визначити характер відмітки на екранах гідроакустичних комплексів. Під час другого етапу місце положення підводного човна було невідоме. Основним завданням для корабля стояло знаходження місця положення підводного човна.
Тим часом на Миколаївщині військовослужбовці чотирьох країн з числа учасниць відпрацювали злагодженість дій тактичних груп, десантування, тактико-строєві заняття, вогневу тактичну підготовку, заняття з надання першої медичної допомоги в бойових умовах. Бойові завдання було поділено на чотири етапи. На першому молдавські військовослужбовці показали спільні дії під час виникнення кризової ситуації у районі проведення патрулювання. За легендою, на патруль молдавських військовослужбовців був скоєний напад, що змусило їх швидко зорієнтуватися в обстановці, дати відсіч противнику і контратакувати його.
While they were conducting their brief, they got hit with um, a munition uh, over here on the left side of the road.
Почалася атака з правого флангу. Як ви бачили, бійці швидко вели вогонь у відповідь праворуч.
Um, you saw the Moldovan unit uh, very quickly orientate themselves upon the enemy.
У той же час противник помітив, що атака з правого флангу не вдалася, і розпочав контратакувати з лівого флангу.
Uh, you then saw the Moldovan unit very quickly orientate themselves and reposition their forces onto the other side of the road and immediately start engaging that enemy that uh, uh, hit him with an ambush.
Солдати швидко зреагували і почали вести вогонь у протилежний бік.
На другому навчальному місці відпрацьовувалися дії з тактичної медицини. Свої вміння там демонстрували військовослужбовці піхотної бригади Грузії. Після умовного поранення водію бронетранспортера під вогнем противника надали першу медичну допомогу та під прикриттям особового складу оперативно евакуювали у безпечне місце.
Ми були в бойових діях, на, на своєму досвіді вже тренуємо своїх хлопців і також переймаємо зараз досвід наших колег з інших стран.
На третьому етапі українські морські піхотинці продемонстрували дії з захоплення у місті ватажка терористів. Для цього ними було задіяно вертоліт армійської авіації Мі вісім. Ще один вертоліт Ка двадцять сім Військово-морських сил Збройних сил України було використано в якості санітарної авіаційної машини, яка евакуювала умовно пораненого українського бійця з поля бою. Під час виконання завдання морпіхи продемонстрували вміння спускатись з вертольоту безпарашутним способом за допомогою системи «Адаптер М один».
Це обладнання, яке ви спостерігали, дає можливість раптово вийти в район, раптово застати противника врасплох та захопити ключові точки або об'єкти.
Четвертим і завершальним етапом став штурм будинку, захопленого терористами. Українські морські піхотинці діяли спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України. У ході захоплення і утримання об'єкту з практичною стрільбою військові використовували прилади для гри у пейнтбол.
Було відпрацювання двох напрямків: це патрулювання, це е, штурм та зачистка будівлі. Завдяки злагодженим діям всіх ланок групи бойова задача була виконана в повному обсязі. Особовий склад не поніс втрат, все пройшло, все пройшло злагоджено і чітко.
У складі авіаційного компонента навчань двадцять літаків та вертольотів. Для учасників баталій у небі та над морем головною навчальною метою стало відпрацювання взаємодії між різними силами під час пошуково-рятувального забезпечення. На військовому аеродромі Кульбакіне, крім імітації бойових операцій, морські авіатори виконали скидання вантажів літаком Ан двадцять шість, евакуації з водної поверхні на борт Мі чотирнадцять, протиударні вертольотні маневри, стрибки десантників з висоти півтора кілометрів та повітряну розвідку.
Наші літуни показали нам дуже добрі практичні навички. Я думаю, що спектр завдань, які вони освітили, вони добре виконують під час планових завдань в рамках цього навчання.
Спочатку два літаки Ел тридцять дев'ять виконали кілька вправ з подолання протиповітряної оборони противника. Потім, виконавши вправу піке, літаки зімітували нанесення умовному ворогу вогневого удару. Наступним етапом стало виконання вправ екіпажів військово-транспортного літака Ан двадцять шість на низькій висоті. З літака Ан два на аеродром висадили десантників парашутно-рятувальної служби, які за допомогою парашуту типа «Крило» спустились у визначене місце. Завданням фахівців-рятувальників було евакуювати умовно потерпілих. Для цього в район приземлення рятувальної групи вилетів морський вертоліт К двадцять сім. За допомогою спеціального обладнання на борт підняли потерпілого та евакуювали в безпечне місце.
За останні два роки значно збільшилася кількість польотів і наліт особового складу, мається на увазі льотного складу, завдяки тому, що пальне подається в тій кількості, яка необхідна для виконання підготовки льотного складу, саме для забезпечення виконання завдань, поставлених перед бригадою. Всього переліку завдань – це і протичовнові завдання, і транспортні завдання, завдання з пошуку-рятувального забезпечення.
Морські льотчики демонстрували можливості своєї техніки. Мі чотирнадцять ходили парою, а К двадцять сім під управлінням льотчика першого класу Олександра Сурайкіна йшов на висоті не більше десяти метрів і буквально косив траву на льотному полі.
Навчання проводилися у несприятливих погодних умовах, щільній хмарності та сильному боковому вітрі. Однак це аж ніяк не погіршило рівень виконання поставлених завдань.
Мы отрабатывали поисково-спасательные элементы, как правило, терпят бедствия не в хорошую солнечную погоду, а когда ветер и буря. Поэтому чем сложнее условия во время тренировки, тем легче экипажу будет выполнять задания в реальной жизни. То есть условия были сегодня хорошие, все ребята хорошо отработали.
Ще однією льотною вправою стало перевезення вантажів, які здійснювали вертольоти Ка двадцять сім. Спецназівці військово-морських сил і морської охорони Державної прикордонної служби України відпрацювали навчальну операцію захоплення судна, яке, за легендою, відмовилося від огляду. Роль умовного підозрілого об'єкту дісталася судну розмагнічування «Балта». Екіпаж корабля не реагував на радіовиклики та вимогу зупинитися, тому група силового супроводження оглядової команди була змушена йти на штурм порушника режиму судноплавства.
Операція застосовується як до цивільних, так і до військових суден. Досить велика складність є в тому, що особовий склад повинен вже знати, де знаходяться основні життєво важні вузли, елементи корабля, для того, щоб його відпрацювати і відповідно провести свою частину силової операції.
Тим часом організацію боротьби за живучість корабля моряки відпрацьовували на флагмані Військово-морських сил України. На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» інсценували ліквідацію умовної пожежі.
Пожежа на кораблі – це завжди небезпека, пов'язана з можливістю вибуху боєзапасу. Боротьба з пожежею на кораблі дуже важка, складна, це через конструктивні елементи його. Ну і взагалі це життєво необхідний критерій, який має виконуватися.
Із залученням додаткових сил екіпаж корабля отримав повідомлення про дим на верхній палубі, здійснив розведення торпедних апаратів від осередку загоряння, провів зрошення переборок для пониження температури, розвідку аварійного приміщення, класифікацію та гасіння пожежі за допомогою пінної атаки. Поки на морі, на суші та у повітрі учасники навчань відпрацьовували злагодженість дій підрозділів, до Одеси на церемонію відкриття активної фази навчань прибули високі гості. Віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе, міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак, міністр оборони Республіки Молдова Анатолій Шалару, посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт, посол Великої Британії в Україні Джуді Гоф, інші представники країн-учасниць. Дипломати акцентували на підтримці своїх держав територіальної цілісності України та готовності і надалі допомагати у реформуванні Збройних сил України. Перший день активної фази багатонаціональних військово-морських навчань «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять» розпочався з водолазного компоненту.
У практичній гавані Одеси учасниками тренувань стали сорок п'ять підводників з країн-учасниць навчань. Водолази військово-морських сил Великої Британії та України спільно відпрацювали обстеження акваторії і підводної частини кораблів та суден з метою виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. За сценарієм навчань в зоні кризової ситуації на певній ділянці моря була помічена активність противника та передбачено ймовірність мінування їм водних шляхів.
Використовуються спеціальні роботи, спеціальні дрони, які допомагають за допомогою оператора виявити, з'ясувати, наскільки небезпечний цей предмет, як він встановлений. І для того, щоб запобігти втрати особового складу, проводяться такі мероприємства по його знешкодженню навіть на відстані за допомогою керованих роботів.
Під час спільних тренувань учасники водолазного компоненту також мали можливість порівняти зразки водолазного спорядження Збройних сил України та Сполучених Штатів Америки.
В первую очередь это надежность и качество исполнения, опять же, всех основных узлов и агрегатов. Это регулятор первой ступени и легочный автомат. Дополнительно используется э, второй легочный автомат, который в случае необходимости обеспечивает э, или в аварийных ситуациях обеспечивает подачу воздуха на вдох э, водолазу.
В день активної фази навчань зі сходом сонця на морському узбережжі Одещини розгорнувся масштабний театр військових маневрів. Багатонаціональне тактичне угрупування приступило до проведення операції з безпеки в умовному кризовому районі. Поблизу Миколаївки з американського десантного корабля в море висадився підрозділ морської піхоти Сполучених Штатів Америки. За висадкою бронетехніки та десантних підрозділів спостерігав начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Враховуючи вузьку ділянку узбережжя, на яку здійснювалось десантування, виходили на берегову смугу двома колонами. Надійне прикриття морського десанту з повітря здійснювали два українських бомбардувальника, а також вертольоти армійської та морської авіації, які першими нанесли удар по умовному противнику.
Навчання показало те, що військовослужбовці різних країн можуть діяти злагоджено, одночасно. Ви бачили прикриття висадки морського десанту Сполучених Штатів Америки з повітря.
Подолавши більше п'яти морських миль, амфібії досягли берега, де американські морпіхи перейшли до тактичних дій. Їх завдання – зайняти вигідний плацдарм та перейти до наступу на противника. Українські чорні берети в цій фазі виконували роль інструкторів, передаючи свій бойовий досвід іноземним колегам.
Учение проходит очень хорошо. Мы показываем совместную возможность совместных проведения действий, тренируемся совместно и Приближаемся ближе и ближе к тому, чтобы мы могли проводить операции совместно без, без особых проблем. Уровень подготовки украинских военных вырос многократно, и я хочу бы отметить, что они показывают очень высокий профессионализм.
Ще одна десантна операція проводилася в гирлі річки Дунай поблизу міста Ізмаїл, куди середній десантний корабель Юрій Оліференко доставив ротну тактичну групу на бойовій техніці. Головним завданням цього етапу стало звільнення від незаконних формувань захопленого умовного міста і, в першу чергу, його стратегічних об'єктів. Цій операції передувала висадка морської піхоти з кораблів і катерів Держприкордонслужби для прикриття висадки основних сил.
Перед тим, як була основна виброска десанту для захоплення певної території, був, була здійснена висадка військових для прикриття цих дій з нашого корабля морської охорони.
Саме ці групи взяли під контроль морський порт і забезпечили безпечну висадку основних сил.
Наша задача була е, обороняти е, корабель, щоб личный состав міг висадитися на, спокійно на землю і продовжити свою роботу.
Окрім українських військових, в даному етапі навчань взяли участь військові з Грузії і Молдови.
Мы осуществили десантирование соседнего десантного корабля. Был открыт огонь со стороны берега. Мы ответили огнем и заняли круговую оборону. Противник был уничтожен. У нас подводное десантирование первый этот случай. Мы, нас научили правильно делать десантирование, и мы довольны этим.
Тим часом в небі поблизу Миколаєва два військово-транспортні літаки проводять висадку повітряного десанту. сімдесят морських піхотинців стрибають з парашутом у заданий район, аби вночі нанести рішучий удар по умовному ворогу. Залізничний переїзд через міст – стратегічно важливий об'єкт на шляху до умовного противника. Два українських підрозділи показують можливі варіанти дій при захопленні важливих об'єктів інфраструктури. Відпрацьовується вогневий контакт з моря та десантування за допомогою адаптера. Територія, на якій проходиться навчання, дуже нагадує умови бою в місті. Тут безліч схованок та ворожих сюрпризів, тож необхідно ефективно проводити розвідку і бути постійно насторожі. Також в ході активної фази свої навички з бойової стрільби продемонстрували артилеристи вітчизняного флоту. Гаубична батарея гармат Д тридцять з відстані шість кілометрів нанесла удар по умовним десантним кораблям ворога.
Працюють злагоджено, чітко, і ті поставлені завдання, які були визначені як у попередніх навчаннях, так і зараз командування батальйону, ви, значить, виконані в повному обсязі, без порушень заходів безпеки, без травмування особового складу.
Тим часом з моря район операції блокувала багатонаціональна ескадра. Протягом виходу морський компонент провів навчання з пошуку підводного човна, протиповітряної оборони, артилерійські стрільби по морській і повітряній цілях, тактичне маневрування та надання допомоги аварійному кораблю з буксирування. Потерпіле судно імітував корабель морської охорони Григорій Куроп'ятніков.
Has come from uh, Sweden, uh, Romania, and Ukraine.
Все проходить за планом, суттєвих порушень не виявлено, а дії екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» чіткі та злагоджені.
Uh, most of the Ukrainian evaluator had uh, had a Marival course, which is NATO's evaluation course in the maritime domain.
Я та команда оцінювачів ходом навчань задоволені.
Важливим елементом тактичних навчань в морі для екіпажу флагмана Національного флоту фрегата «Гетьман Сагайдачний» став епізод з огляду підозрілого судна. Доглядова команда фрегату на двох швидкісних катерах штурмовим способом висадилася на борт умовного порушника. Після визначених перевірок судно відпустили, а доглядова команда повернулася на корабель. Безпеку операції з повітря забезпечував корабельний вертоліт К двадцять сім. Крім того, тактичні групи кораблів здійснили передачу вантажів на ходу в морі, відпрацювали взаємодію з морською авіацією, зокрема посадку вертольота Військово-морських сил України К двадцять сім П Ч на ракетний есмінець «Рос» і фрегат «Гетьман Сагайдачний».
В ходе оценки экипаж, э, э, как летный экипаж, так и технический, э, проявили себя с позитивной стороны. Техника работала исправно, экипаж э, показал достаточные знания и подготовку для выполнения поставленных перед ними задач.
Учасники цьогорічних маневрів продемонстрували свою професійну майстерність під час гасіння умовної пожежі в одному з приміщень корабля. Одягнуті в термостійкі костюми військові моряки аварійної партії за допомогою спеціальних приладів швидко локалізували пожежу. Протягом чотирьох діб за діями екіпажу флагмана військово-морських сил спостерігали натівські спеціалісти, адже корабель проходив самооцінку другого рівня.
Головна увага самооцінки була зосереджена на спроможність корабля брати спільну участь в міжнародних з'єднаннях. Також увага була зосереджена на оцінку протичовнових можливостей фрегату і спроможностей нашої доглядової команди.
Виконавши всі поставлені завдання Сі Бризу, військові моряки повернулися до місця постійної дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків спільної роботи в морі. тридцятого липня відбулось офіційне закриття українсько-американських навчань «Сі Бриз дві тисячі шістнадцять». Представники керівного складу країн-учасниць підсумували цьогорічні маневри.
Під час навчань дозволилось розширити коло завдань, які виконувались на морі, на суші і в повітрі. Започаткована попередня підготовка до навчань, курсова підготовка, що дала змогу більш на високий рівень підняти взаємосумісність в роботі національних штабів. Підтверджую, що міжнародні навчання «Сі Бриз» стали потужним фактором Безпеки в Чорному морі.
Навчання засвідчило міжнародну підтримку і допомогу Національному флоту у здійсненні реформ. Для військово-морських сил України значення Сі Бризу полягало ще й в тому, що воно сприяло переходу на стандарти НАТО, обміну реальним бойовим досвідом.
Спільними зусиллями ми досягли високих результатів. Навчання пройшли з величезним успіхом. Всі завдання виконані чітко та безпечно. І все це завдяки тим націям, які вклали значні зусилля для проведення навчань. Моя вдячність усім країнам-учасницям, українцям та жителям прекрасного міста Одеса.
Під час Сі Бризу учасникам вдалося досягнути високого рівня взаємосумісності багатонаціонального штабу навчань. Здійснені заходи стали реальним кроком у підтримці стабільності та миру у Чорноморському регіоні.